Якщо ти шукав підказки від Всесвіту, вищих сил, янголів, то це відео саме для тебе. Я передаю послання через ченелінг від вищих сил янголів, твого вищого я і наставників, які направляють на шлях, відкривають нам відповіді на важливі глибокі питання і допомагають нам в нашому шляху, чого б це стосувалося в любих сферах життя. Відчувай серцем, душею, це дуже потрібно зараз для тебе, вони зцілюють в потоці. Твій біль, він дуже глибоко. І навіть ти його не признаєш, ти зупинись на хвильку, не біжи нікуди, бо ти збігаєш від себе. Відчуй всередині, де там так сильно кипить, де рана не закрита, що болить. Ти втратив, не зберіг, помилився, але це досвід твій, прийми і змирись. Ми обираємо свій шлях, і кожен йде своїм шляхом. Але почути варто нас, щоб стало легше, краще в ньому. Ти як творець, ти можеш обирати, що створити в своєму житті. Чи стати на ті ж граблі і грати, чи вільно взлетіти ввись. Ти сам собі палач і сам суддя. Ти сам собі творець, тож обирай. Що обираєш ти, яке життя, яку реальність із мільйона? Знай, що рай і ад в тобі живе, не зовні. А ми ведемо м'яко, чітко, тонко. Але коли не чуєш нас, на нас ти не пеняй. Бо ми даємо тоді ще важче ситуації. І тут питання враз, для чого тут я? Бо Бога всі шукають через біль, а не через щастя. І не питання тут, в якого Бога віриш ти, бо їх багато вищих, ті, що вищі над землею. І саме час питати, а де тут ти? Що всередині тебе, що несеш ти в світ? Ти хочеш грошей, хочеш ти кохання і бути признаним людьми? Тож дій, бери відповідальність і щось для цього ти роби.
Бо установки в голові, вони так заважають людям. А якщо душа, яку ти не чуєш, не може достучатись просто так. Звертайся ти всередину, питай, дух мій, хто я? Що тут роблю, для чого, де моє призначення? Я хочу бути щасливішим, гармонійнішим, тихішим, всередині. А ззовні проявляйся, як хочеш. Бо ти дитина вищого Творця. Спочатку душа, а потім матерія. Якщо супротив тебе, просто видихни. Контролювати ти не в змозі вищі сили. А ми тебе ведемо, а ти не чуєш нас. То може час, то може час. Отаке послання для когось. Дуже йшла чоловіча енергія мені сьогодні. Можливо, воно комусь дасть підказку і поверне в ту сторону, в яку треба було давно звернути. Я передаю індивідуальні послання також і навчаю, як чути свою душу, як відчувати своїх янголів і йти своїм шляхом. І бути щасливим на цьому шляху. Так, складності завжди будуть, але ви обираєте, як проживати своє життя.